Привіт! В цьому ролику поговоримо про психологію ринку та дізнаємося, звідки беруться кошти, хто нам дає заробити. Я вирішив знімати в новому форматі ролики до п'яти хвилин, мухи та. Я вирішив знімати, я вирішив знімати ролики в новому форматі для твоєї зручності і для лаконічності подачі інформації. Тому з тебе лайк, коментар, сідай зручніше, зроби смачненьку канапочку, а я починаю. Якщо ти тільки починаєш свій шлях у криптовалюті, раджу ознайомитись з моїм плейлистом для новачків. Тоді багато слів з цього ролика будуть тобі більш зрозумілішими, і ти вловиш суть. Отже, на початку будь-який проект хоче залучити до себе певну кількість капіталу. Іншими словами, щоб хтось заплатив і вніс кошти, проінвестував для його розвитку. На першій фазі про проект знають тільки окремі люди, окремі фонди, і ніхто ще не знає, що він собою являє, які в нього перспективи і взагалі, чи є сенс в нього інвестувати. Саме тоді заходить крупний капітал і купує по найбільш вигідній ціні. Після цього є або публічний запуск, лаунчпад, airdrop, нагороди для тих, хто тестує проект. Зараз популярними є ретродропи, а вже потім лістинг на біржі. Слід зазначити, що ці фази характерні не тільки для криптовалютного ринку, а для всіх ринків загалом. Книгу «Ринкові цикли» я залишав у своєму публічному телеграмі. Ознайомся, почитай і будеш розуміти більше. Наступна фаза – це фаза зародження тренду. Коли вже крупний капітал набрав свою позицію або відібрав його у слабких рук, викупив всіх халявщиків, ейрдропщиків по вигідній ціні, він знає, коли і як буде продавати, які у нього приблизні плани на ікси, п'ять іксів, десять, в залежності від серйозності проекту, від е, токеноміки, скільки в руках в нього монет, є певні плани на заробіток. В цій фазі вже з'являється якийсь певний ріст, він підкріплюється новинним фоном. Публічна участь. Що це таке? Це коли вже про проект знають більшість людей, з'являється реклама, підсилюється все це хорошим позитивним новинним фоном, тобто є співпраця з якимось крупним проектом, з Amazon, з Google, з якимось реальним сектором. Люди вірять, що буде ріст, починають купувати цю монету. Що відбувається далі? Ціна зростає далі, ось з'являється фомо, і її купують. Новинний фон все більше росте і росте, позитив збільшується, всі вірять в захмарні ікси на цій монеті. Фонди і крупний капітал бачать, що вони вже досягають своїх цілей і починають продавати. Можна сперечатися, в якій фазі вони вже починають розпродувати свої активи, чи в фазі початку публічної участі, чи коли вони, власне, переходять до третьої фази, але факт залишається фактом. І тут наступає третя фаза.
Фаза дистриб'юції або розподілу. Фонди розгружають більшість своїх монет або всі розпродають по великих значеннях і фіксують свій заробіток. Дуже часто новачки в криптовалюті саме купляють свої монети в цій фазі, коли вже треба їх продавати, а ні в якому разі не купувати. Четверта фаза – це повторне накопичення. Ми спускаємося, знижуємося, люди починають фіксувати свої збитки, розпродаються, і крупний капітал знову починає відбирати ці монети, або не відбирати, а забувати про цей проект, і він скатується на дно і стає нікому не потрібний. Кожна фаза підкріплюється певним настроєм натовпу. Що це означає? Коли з'являються якісь негативні новини, люди хочуть продати, розпродатися, в цей час в них відкуповують цікаві проекти, фонди з метою початку нового циклу і запуску ціни знову вверх. Але це буває тільки тоді, коли проект справді є цікавим, він є в руках маніпулятора і вони зацікавлені потім розігнати цю ціну. Як вони розганяють ціну? Справді дуже легко, коли в тебе в руках твоїх знаходиться вся емісія. Це як викупити всі товари, а потім розпродавати їх за ціною, яку ти сам захочеш поставити. А от, наприклад, в фазі розподілу, коли вони вже продаються, новинний фон підкріплюється мегапозитивом. Згадуємо двадцять перший рік, коли всі казали, що біткоін буде по сто тисяч доларів. А нам розпродавали якраз від шістдесяти до п'ятдесяти, в цьому діапазоні від п'ятдесяти до шістдесяти дев'яти розпродавалися і розгружалися крупні фонди та крупний капітал. На мало якому ринку можна заробити п'ять, шість, десять іксів, а якщо це сотні мільйонів, то й заробітки, відповідно, космічні. Певна кількість монет, та ж горизонт буде летіти.
Та що мені на щось мені на голову впало?
Нічого не страшно.
Страшно.
Для успішної схеми маніпулятора і крупного фонду мало просто розігнати ціну вверх. От, наприклад, якщо б зараз біткоін пішов на п'ятдесят тисяч, чи багато би було людей, які би хотіли його купити? Я думаю, що ні, бо мало хто зараз вірить в ріст до ста тисяч. Так, можливо, ми й туди підемо, але явно не в даний час і не в даний економічний цикл. Бо економічні цикли є не тільки в проєкті, а й глобально в світовій економіці загалом. І зараз явно несприятливий фон по всіх економічних показниках, щоб купувати і чекати росту від високоризикових активів, таких як крипта. Тому щоб вдало розгрузитися, зафіксувати свій прибуток, має бути відповідний новинний фон і плюс аудиторія, яка буде готова купити з мрією, з вірою в те, що заробить ще більше. Напиши в коментарях, чи тобі сподобався такий формат, постав лайк та підпишись на мій телеграм. Якщо ти зрозумів загальну думку першої частини, то, мабуть, вже догадався, звідки кошти на цьому ринку. Основним постачальником ліквідності, коштів, а той, хто платить за всей цей бенкет, хто нам дає заробити, коли ми фіксуємо свої сто, двісті, триста іксів, як було останні шість місяців, на кому ми заробили, як ви думаєте, В першу чергу це новачки, які не розбираються і купують наші монети по завищеній ціні, а ми заробляємо. Тим самим забираємо їхні кошти. Так, на жаль, працює ринок. І друге – це фонди. Це буває рідше, коли фонди викуповують в тебе по завищеній ціні, тобі здається, що вона завишена, насправді ціллю фондів є значно більші значення, вони хочуть забрати всю емісію, всі монети зі слабких рук, а потім наново запустити її на більші значення і знову розгрузити хом'якам. Тобто основним постачальником ліквідності є прості люди, новачки, які не розбираються в цьому ринку. Але є і другий фактор росту всіх цін і нашого заробітку. Це лишні кошти, лишні долари, лишня валюта, яка заходить на цей ринок. Коли таке відбувається? Коли Еф Ер Ес, Федеральна резервна система, включає друку, друкарський станок і починає друкувати ліквідність, закидати в ринки. Це ми бачили в двадцятому році після коронавірусу і цілком імовірно можемо побачити зараз в двадцять третьому, коли є по всіх показниках рецесія, і будуть вливатися, мабуть, що нові кошти для фінансування і для підтримки ринків. Тобто, коли дешевий долар і збільшується інфляція, збільшується сума валюти, так само і росте високоризиковий наш ринок крипти. Не тільки він, фонда так само росте. Тому нові люди, позитивний настрій. Підсумовуючи все вище сказане, для заробітків і прорахунку ризиків слід знати такі речі. Перше. Насамперед слід розрізняти фазу ринку, в якій ми знаходимося. Друге. Орієнтуватися в настрої натовпу і знати, хто зможе купити наш актив. Крім того, слідкувати за світовою економікою, тенденціями і чітко розуміти, скільки часу у нас є для того, щоб вийти з ринку і коли в нього треба заходити. Обов'язково підпишись на мій публічний телеграм, а якщо ти хочеш більше навчатися, отримувати більше інформації, пройти весь шлях, який я проходив декілька років з нуля, тоді для тебе мій закритий канал. Вся інформація і деталі умови по вступу в нього в моєму публічному телеграмі, в закріпленому зверху пості. Дякую тобі за перегляд цього ролика. Не забудь про коментар та лайк. Напиши, чи тобі сподобався цей формат. А я кажу тобі до зустрічі і, звичайно, що думай і багатій.